Угу. Давай швиденько, я тут раз на 100 років зібралась відео знімати нарешті. Та ти що? Ракети випустили. Угу. Зараз одну хвилинку тут, ну. І? Звідки інформація? Ага, баба Надя в вайбері прислала. Клас, клас. Та ви вже перестаньте вірити в цю хуйню! Мої нерви вже не витримують. Всім привіт, мене... Чого в мене плаття розв'язується? Всім привіт! Мене звати Валерія, і ви на каналі Інкамера. Давно в нас не було відео, і я рада, що ви зайшли його подивитись. Я вже давно не була отак в кадрі перед вами. Я була за кадром, <laughs> тому що в мене зовсім недавно вийшов проект «Мій перший день війни». Ми багато в нього вклали зусиль, не тільки моїх, а й моїх друзів і знайомих, яким я всім вдячна. Привітики, сердечки вам, сердечки. Це дуже важливий проект, тому що люди з різних регіонів нашої країни розповідають про перший день війни, коли саме в їх дім постукала війна в перший раз. Слоган цього проекту «Кожна історія важлива». А ми повертаємося до сьогоднішнього відео, на початку замальовку якого ви бачили. Просто геніальність, акторська, акторочка, ви пам'ятаєте? Треба сказати, що, напевно, це нова рубрика «Коротко по ділу», де ми розбираємо якісь важливі моменти коротко, швидко і легко. І тема нашого сьогоднішнього першого випуску, у мене на каналі багато чого першого випуску, тема сьогоднішнього випуску – це інформація, перевірка джерел. У мене вже є схоже відео, яке я знімала перед виборами місцевими, які в нас проходили, але я там давала якісь ключові моменти і не говорила загалом якісь джерела інформації, тому сьогодні буде саме це. Знаєте, я думала над тим, що я знімала таке відео на початку війни, але я його не змонтувала. Скільки в мене ще таких відео? І воно трошки втратило актуальність, тому що я там говорила про Арестовича, а Арестовича вже нинче ніхто не любить. Такі діла! Доводиться перезнімати тепер. Знаєте, за період війни мені здалося, що люди вже якби розбираються в інформації, розбираються, де її правильно шукати, яка вона має бути, і як не вірити всяку херню. Але я помилялась. Боже. Це не смішно. Це геть і геть не смішно. Тож, в сьогоднішньому відео я вам чітко по поличках маю розкласти, де брати інформацію. Рубрика «Коротко по ділу». Погнали!
І так, найперше, що я хотіла сказати, і те, що дуже і дуже і мега, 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 мега важливо, це те, до чого була замальовка на початку відео. Не треба вірити всьому, що пишуть в Вайбері. І я вже задовбалась казати про Вайбер, і що там пишуть якусь херню, особливо те, що вам пересилають звідкись. Ну, бляха, ну скільки ж можна? Ну я, будь ласка, я вас прошу, у вас має бути чіткий алгоритм того, як перевіряти інформацію. Перше, подивіться, хто повідомляє. Просто це має бути, ну якщо це не перше речення, ну не друге речення, ну не ну хоча б воно в кінці новини. Ну, будь ласка, подивіться, хто повідомляє. І це має бути достовірне джерело, а не просто хтось звідкись, бабка на лавочці. Я обожнюю ці фішки, які мені пересилають з інших груп в Вайбері. Я просто готова прибити тих людей. Прихлопну. Я з'їла волосся своє. Коротше, найперше зверніть увагу на джерело інформації. Це має бути обов'язково якесь офіційне джерело. Президент, офіс президента, міністр якийсь. Ну, я не знаю, наскільки Арестович же нинче достовірне джерело інформації, але тим не менш, якщо це десь було в марафонах єдиних новин, то це теж можливо. Маленька ремарочка. Офіційні джерела інформації не повідомляють місця, куди прилетить ракета. І головне час. Тому що, бляха, цього ніхто не знає. Тому, будь ласка, якщо бачите таку інформацію, це не значить, що вона відразу правдива. Що ж, далі ми пройдемося по офіційним джерелам інформації, за якими я вам раджу слідкувати. Перше – це Офіс Президента. Це офіційне джерело президента України Володимира Зеленського. Окрім його офіційної сторінки, там, де він підписаний як Володимир Зеленський, як неочікувана Лєра. Ще є Офіс президента, на нього теж підпишіться, там багато новин. Якщо в Телеграмі ви підписались на Офіс президента, десь в Фейсбуці підписались на Офіс президента і бачите в якомусь незрозумілому пабліку, що вийшов указ про відсторонення якоїсь особи, що ми робимо? Заходимо на сайт Офісу президента, натискаємо просто на вкладочку «Документи», і там перше, що буде, указ про відсторонення або призначення. Це як можна швидко перевірити таку інформацію. Запам'ятовуйте. Наступні джерела інформації. Я читаю багато новин з оперативного ЗСУ, але ми маємо розуміти, що, ну, якби тут іще не зрозуміло до кінця, наскільки це офіційне джерело інформації. На нього ніхто не посилається.
Це, по суті, телеграм-канал, який збирає новини з різних, типу, інших пабліків і щось там дописує своє. Так, там з'являються цікаві новини про війну, але тим не менш, це не зовсім офіційне джерело, тому якщо ви бачите щось там, обов'язково це перевіряйте. Найважливіше, на що б я радила вам підписатись, якщо ви не підписані, хоча я впевнена, ви вже давним-давно підписані, але все ж таки нагадаю, це голови ваших обласних військових адміністрацій. Зокрема, канали, фейсбук-сторінки в вашому регіоні. Там з'являється інформація, зокрема, про вашу область, тільки оперативно, наскільки може прес-служба обласної військової адміністрації, їхні речники, радники, всі люди, які працюють там. Ми розібрали Офіс Президента, ми розібрали обласні військові адміністрації. Не забувайте, що кожне міністерство має як мінімум Фейсбук-сторінку. Тож обов'язково, якщо ви бачите в якомусь пабліку новину про це, обов'язково, я прошу вас дуже і дуже обов'язково перевірте це на офіційному сайті або Фейсбук-сторінки. Теж важливо, перевіряйте імена. Вони часто написані неправильно, і ці люди, можливо, навіть ніхто. Я візьму конкретний приклад, щоб вам було більш зрозуміло. У нас вийшла в якомусь незрозумілому пабліку новина про відключення води у місті. І там було написано «міський голова», хтось там. Так як зараз у нас змінився міський голова, люди більшість не знає, на кого він змінився. Тож вони повірили в цей бред. Для того, щоб не вірити в таку єрунду, вам потрібно перевірити орган. Наприклад, якщо це вода, то ми перевіряємо міський водоканал. Якщо там вказано ім'я, перевірте, що це за ім'я. Хто ця людина? Просто введіть в гуглі ім'я і там висвітиться його посада. Можливо, це міський голова на вашого міста. Особисто у нас так було. Тож, ось так. І я вам хотіла порекомендувати ще два видання електронні, які читаю особисто я, все українське. Це «Українська правда» і «Радіо Свобода». В цих новинах я особисто довіряю найбільше. У мене якось склалася про ці видання така гарна репутація, яка будувалася просто роками, роками, роками. Тож я вірю цим виданням найбільше, звісно, не впусту, тому що всі ми люди, всі ми помиляємося. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково заходьте на них і читайте. І, звісно, єдині новини, марафон єдиних новин, тому що найбільша інформація там, і якби офіційні люди виступають теж там.
Перед закінченням відео головне, що ми маємо з нього винести, це перевірка джерела інформації. Будь то людина, будь то орган. Орган? Печінка? Дебільний жарт. Будь ласка, не вірте всьому, що пишете. Якщо якась незнайома людина записує аудіозаписи, що я пам'ятаю, просто на початку війни така була штука, типу...
Якийсь мужик в аудіозаписі розповідав, що тривогу дають, коли ракет засікає, що ракета чи літак вилітає звідти, то і він летить, незрозуміло, куди він буде летіти, тож у вас є 10 хвилин, щоб сховатись.
І це незнайомий мужик, незрозуміло, хто він, і просто його аудіозапис передавався всім по всьому вайберу, телеграму і іншим соціальним мережам. Просто подумайте, ви знаєте цю людину? Ви можете перевірити її? У неї є офіційна посада. Якщо ви по всім цим пунктам відповіли ні, ні і ні, не вірте їй. А це була наша рубрика, перший випуск «Коротко по ділу». Якщо вам була ця інформація корисна, обов'язково поставте мені вподобайку, дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення. На вас чекає вже зовсім скоро велика кількість цікавих проєктів, тож обов'язково підписуйтесь і слідкуйте за ними. Подивіться перший випуск проєкту «Мій перший день війни». Ми багато над ним працювали. Віримо в нашу перемогу, дякуємо ЗСУ. До речі, якщо ви хочете пожертвувати, я обов'язково залишу посилання на всеукраїнську програму United 24. Тож обов'язково допомагайте країні тим, чим ви можете, і найперше не поширюйте недостовірну інформацію і не лякайте своїх рідних. Віримо в нашу країну, все буде Україна, слава героям! <laughs> І всього вам найкращого по той бік екрану. Дубль 733, бо Лера давно не була в кадрі. Ха. Угу. Ой, забула текст. Блять. Не чекаю. На що б я найважливіше... Я ушла. Я просто ушла з кадра.